Доброго дня! Це Андроїд українською, і сьогодні хочу вам розповісти про цікаву і корисну програму як Android телебачення, яке називається SPB TV. Чим цікава ця програма? Це тим, що через мобільну мережу або мережу Wi-Fi програма дозволяє транслювати телеканали. От бачимо, при запуску програми відкривається головне вікно програми, плюс, якщо ви хочете додати телеканал. А далі пішли телеканали, які вам пропонуються для перегляду. Так як наша група українською, хочу зазначити, що, на жаль, немає серед цих телеканалів, які транслюються українською мовою. Проте, якщо у вас є бажання послухати російськомовні телебачення, то запрошую вас до перегляду. Єдине, що хочу зазначити, шановні земляки, не дивіться новинні телепрограми, тому що ви знаєте, що Україна, Росія, знаємо вплив Кремля на російське телебачення, тому запрошую вас дивитися лише кінофільми або ж інші розважальні програми, аж ніяк не новинні. Ну, поки що так. Як буде там далі, побачимо. Отже, бачимо набір телеканалів. Наприклад, відкриємо перший канал. Бачимо, йде в прямому ефірі телепрограма. Ну, давайте запустимо, послухаємо.
И ждет, что ей принесут, она сам.
Отже, бачимо, на жаль, зараз в мене інтернет-з'єднання низьке, тому трошки підтормажує відео.
Нелли очень сильный лев, и луна, и солнце.
Ще воно підтормажує, тому що включена програма для запису відео з екрана телефону.
Она самостоятельна, партнер ей нужен равно.
Але я вам скажу, що для трансляції відео за допомогою програми SPB TV достатньо пів мегабіту з'єднання інтернет. Отже, бачимо, що можна на мінімальному тарифі можна переглядати улюблені кінофільми, улюблені телеканали. Яка ще є особливість цієї програми? Це те, що коли ви натиснете на опис програми, то відразу на програму, то відразу з'явиться опис, про що ця програма. Отже, бачимо, давайте натиснемо, про що тут пусть говорять, і відразу написано, про що ця програма або про що цей кінофільм. Далі також можна додати у список завдань, нагадування, щоб телефон вам потім нагадав, що в такий-то час відбудеться ця програма. Отже, бачимо «Добавить событие», і відразу вам пропонується, що о 18:50 ваш телефон нагадає вам, що є така-то програма, яку ви бажаєте переглянути. Отже, бачите, написано, ну, ми поки що включати, додавати не буду, але ось є така опція. Далі, в принципі, так само і розташовані інші телеканали, ви можете їх переглядати. Є ще опція як якість відео, можна поставити відео трошки гіршої якості, і тоді, в принципі, можна навіть і менше пів мегабіту переглядати, на з'єднанні менше пів мегабіту переглядати відеоканали. Є історія пошуку телеканалів, також ви можете, є опція додати телеканали, які сьогодні заблоковані для безкоштовного перегляду. Ви проплачуєте відкриття телеканалів і дивитесь відео. Так, отже, бачимо, тут вносите свої дані. Є, наприклад, ось опція, це ви дивитесь історію переглядів, також можна додати телеканали, які ще є у вільному доступі. І також є опція додати телеканал. Не будемо, тому що інтернет-з'єднання слабувате. В принципі, серед плюсів цієї програми це перше, те, що на низьких з'єднаннях дозволяється переглядати телеканал. Друге, це те, що багато телеканалів російськомовних. Серед мінусів це те, що, на жаль, до речі, це ж теж я зазначу, що багато телеканалів, практично усі телеканали російськомовні, українських, на жаль, немає. А це, я вам скажу, в дуже величезний мінус нашим інтернет-медіа, які, я так думаю, що повинні надати заявку для цієї програми, щоб їхній телеканал включили для безкоштовного перегляду або ж хоча б платного. Тому що на українських телеканалів навіть в платному варіанті їх немає. Ну, а якщо по великому рахунку не взяти мову, то програма дуже корисна і дозволяє переглядати вам ваші телеканали. Але я сподіваюся, що колись в кінці кінців українське мовлення в цій програмі SPB TV з'явиться, тому що інші аналоги, які я переглядав, так, є там українські варіанти, але з'єднання інтернет повинно бути мінімум як 1 мегабіт. А більшість, наприклад, користувачів інтернету в Україні економлять на інтернет-з'єднанні і підключаються на нижчих тарифах. Ну, в принципі, в мене все. З вами був Андроїд українською. Використовуйте програму, дивіться українське, слухайте українське і використовуйте українські програми. Дякую.